Привіт! На зв'язку Віталій Штефан, і я вітаю вас на каналі WacomUkraine. Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших інструментів для будь-якого художника чи designer, і це графічний планшет. Якщо ви коли-небудь замислювались, навіщо він потрібен і чому його варто придбати, то це відео саме для вас. Почнемо з точності і контролю. Графічний планшет забезпечує значно вищу точність у порівнянні з мишкою. Для художників, дизайнерів і ілюстраторів це дуже важливо. Малювання і редагування з графічним планшетом часто швидше і ефективніше завдяки точності і швидкості рухів. Графічний планшет надає можливості створювати візуальні роботи з такою ж виразністю, як і традиційні методи. Це особливо важливо для тих, хто звик працювати з папером і олівцем, але якщо перейти на цифровий формат. Графічні планшети значно спрощують редагування та ретушування фотографій. Ви можете контролювати кожен піксель, що робить процес набагато більш точним і зручним. Стилус планшету реагує на силу натиску, що дозволяє створювати варіативні лінії та штрихи. Це надзвичайно корисно для малювання незвичних об'єктів, таких як дим, туман, вогонь, магія. Завдяки можливості легко змінювати розмір пензля в залежності від сили натиску стилуса, ви можете створювати дивовижні ефекти. Використання стилусу дозволяє більш точно і швидко створювати маски та виділення, що особливо важливо для складних об'єктів. Це економить час і робить роботу набагато простішою. Як бачите, графічний планшет має безліч переваг і може значно покращити роботу, незалежно від того, чи ви художник, чи designer, чи фотограф. А якщо ви ще не маєте планшету, то можливо саме зараз час, щоб його придбати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал WacomUkraine, ставте лайки і пишіть коментарі. Я особисто буду на них відповідати.